На жаль, просування ворога є. Це Донеччина. Кілька населених пунктів вдалося зайняти противникові. Отже, зайняли виступ вони в районі Мирного, також Комара та Перебудови. Все це Донецька область і Новопавлівський напрямок. Давайте зараз подивимося детальніше, де це відбувалося. Ось так ситуація виглядала у нас станом на тринадцяте жовтня. Колеги з Deep State пишуть, було втрачено виступ на Комар. Логістика та утримання позицій були вкрай ускладнені, але через те, що ворог змінив акцент на іншій ділянці відтинку, то була змога утримувати дані позиції. Ну і ось бачимо, що відбулося, на жаль, але просування противника. Додають колеги з Deep State, що протягом останніх тижнів було важче, оскільки ворог почав здійснювати зачистки, що поступово призводило до втрати позицій. Частину позицій було просто знищено артилерією та дронами, всі бійці були поранені і дехто був змушений взагалі виходити своїми силами. Далі про ситуацію на Новопавлівському напрямку говорить Олег з позивним «Алігатор». Це комбат третього механізованого батальйону. Відтак, за його словами, ворог зараз нарощує кількість штурмів на Новопавлівському напрямку. Протягом останніх кількох днів атаки почастішали майже вдвічі.